Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання у проєкті Українського радіо "Радіо День".
В студії Українського радіо Миколаїв ведуча Олена Самойленко та операторка етеру Наталя Кошенко. Ми розпочинаємо програму «Радіодень». Вітання всім, хто зараз разом з нами.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 12 липня 2024 року триває 870-та доба російсько-української повномасштабної війни в Україні. А в кінці червня цього року в Миколаєві завершився третій етап проєкту «Спокій — 2», який реалізовувала громадська організація «Майстерня добра». Його результатом стало створення відеокурсу «Цифрові засоби корекції фізичних та психічних розладів», який допомагатиме відновити корекційний процес на інтерактивному обладнанні в інклюзивно-ресурсних центрах та реабілітаційних центрах, зокрема і в Миколаївській області. В результаті цього етапу проєкту «Спокій — 2» за допомогою курсу можна дізнатися, як цифрові технології допомагають автоматизувати роботу закладів надання інклюзивних та реабілітаційних послуг, які сучасні інструменти використовуються для корекції та реабілітації, та які є практичні поради та рекомендації від провідних фахівців. Тож далі в програмі «Радіодень» сьогодні дізнаємося, завдяки кому і чому створений відеокурс, хто і як може з ним скористатися та як це допомагає інклюзивним та реабілітаційним центрам Миколаївщини. Громадська організація «Майстерня добра», починаючи з 2022 року, провадить серію проєктів, які направлені на підтримку людей вразливих категорій у відповідь на неспровоковану агресію Росії проти України. Це проєкти «Спокій», «Спокій — 2», які об'єднують той факт, що їх донором є Посольство США в Україні. Звичайно, у кожного з проєктів є свої завдання, проте загальна тематика – це підтримка психічного та фізичного здоров'я з акцентом на інклюзію та реабілітацію. Наразі вже закінчився другий проєкт «Спокій — 2». 27 червня відбулася презентація відеокурсу. Зауважимо, що в попередніх ефірах ми вже розповідали про реалізацію проєкту «Спокій» – це психічне здоров'я учасників ТРО та членів їхніх сімей, які започаткували організатори громадської організації «Майстерня добра» у червні 2022 року, коли була дуже актуальна і затребувана тема допомоги учасникам ТРО. Також ділилися результатами і перших етапів проєкту «Спокій — 2», а чому цей проєкт став серійним та як поетапно змінювалися його акценти, ми запитаємо у Андрія Васильєва, це координатор проєкту «Спокій — 2», випускник програми обміну Ukraine Business Leaders.
Вітаємо вас, пане Андрію. Тож, яким є результат вашої спільної роботи, з ким працювали і на яку аудиторію розрахований проєкт?
Це проєкт «Спокій 2». Ми стартували його в жовтні 2023 року, і якраз в ці дні ми його завершуємо. Цей проєкт був про інклюзивні ресурсні і реабілітаційні центри.
Угу.
В Україні до війни, десь з 2018 року, дуже активно розвивались інклюзивні ресурсні центри, вони оснащувались електронним обладнанням інтерактивним. З початку війни деякі центри були прильоти, були блекаути, пошкоджені приміщення, поряд прильоти. І ця техніка, вона була іноді частково пошкоджена, а іноді від'їжджали фахівці, повертались нові, і їх треба було навчати. До війни ми це робили в університеті, в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили, регулярно навчали фахівців соціономічного спектру роботі з цифровим обладнанням. У університету є така компетенція. Університет є партнером обох проєктів. І ось ми задумали проєкт, який включає дві задачі. Перша задача – це відновити 15 інклюзивних цифрових осередків в інклюзивних ресурсних центрах, починити, оновити програмне забезпечення і довести до ладу, щоб доки держава, можливо, не може побудувати нову школу, хоча б відновити цей процес, тому що дітей стало більше, а на фахівців навантаження, і вони були, можливо, не підготовлені. І відтак ми відремонтували 15 інклюзивних та реабілітаційних центрів, і фокус цих проєктів обох був Миколаївська та Київська область. І, відповідно, ми обрали такі місця, як в Миколаївській області це Снігурівка, Баштанка, Коблеве, Миколаїв 2
І ми про деякі вже розповідали також.
і в передачах також розповідали, і я дуже радий оголосити, що нещодавно мені стало відомо, що вони подаються на гранти для того, щоб відновлюватись, і вже, наскільки я знаю, якісь виграли гранти для того, щоб не стояти на місці, тому що ми можемо відремонтувати обладнання, але іноді його треба 5 років.
По-новому ніби як перезапускати, так я розумію це?
Фактично, да, тому що більшість обладнання було встановлено в 2018 році, і термін його роботи, як правило, 5 років, потім воно потребує або апгрейду, ну, як мобільний телефон, ноутбуки.
Так.
Відтак, вони самостійно вже, що дуже нас тішить насправді в доброму сенсі, що вони дуже активно деякі центри взяли за оновлення цієї бази, розуміючи необхідність от такої автоматизації.
Але і був інший бік ще.
А потім ми перейшли до другого етапу. Справа в тому, що коли працює обладнання і програмне забезпечення, виникає питання підготовки фахівців. І в сучасних умовах підготувати їх не дуже легко. Відтак, друга частина проєкту, друга мета була створити відеокурс для самостійної підготовки фахівців, щоб вони могли просто прийти в приміщення з обладнанням і почати працювати. І цей відеокурс ми зараз опублікували в YouTube і на платформі WeStudy. І, відповідно, тепер безкоштовно, завдяки підтримці Посольства США в Україні, у вільному доступі є відеокурс, який допомагає фахівцям почати роботу з інтерактивним обладнанням. Він містить два модуля. Перший модуль – це про роботу з програмним забезпеченням та апаратурою, а другий модуль – це фахова робота, корекційні педагоги, психологи, логопеди. Дуже добру команду ми зібрали і записали це все, щоб навіть зараз за умови блекаутів є можливість зайти на сайт «Спокій 2», подивитись, завантажити собі на планшет і навіть під час блекаутів підвищувати так свою кваліфікацію. Це буде завжди опубліковано, відповідно, люди можуть безкоштовно починати, а далі вже вони будуть поглиблювати свої знання за допомогою методичних баз, посібників, які ми публікуємо. Дітей цим проектом охоплено тисячі, насправді, дітей, тому що зараз дуже велике навантаження на інклюзивні центри, велика кількість дітей, які зараз все більше потребують допомоги, і ми сподіваємося, що ця автоматизація, вона їм допоможе.
Тобто не тільки уже сертифіковані спеціалісти, а пересічні миколаївці зможуть ознайомитися з роботою тієї чи іншої програми щодо обладнання, якщо я зайду.
Це переважно фахівці соціоекономічного спектру, психологи, педагоги корекційні, реабілітологи. Це буде переважно їм цікаво, але водночас студентам. Зараз все більше студентів обирає спеціальності, пов'язані з психологією, з реабілітологією, тому що у зв'язку з тим, що відбувається в країні, все більше буде така потреба, такі фахівці будуть витребувані на ринку. Відповідно, ті, кого цікавить така проблематика, вони матимуть змогу цей курс подивитись і працювати з інтерактивним обладнанням в інклюзивних центрах і центрах реабілітації.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, а який хронометраж, наскільки розраховані ці курси?
Якщо ми говоримо про відеокурс, то відеокурс складається з 10 уроків тем, і все це займає 3,5 години. Але це не корекційний курс, я підкреслюю, це ще не процес корекції, це навчання, як почати працювати з інтерактивним обладнанням.
Всі 10.
А вже сам сеанс прийому з інтерактивним обладнанням, він може варіюватись. Хтось включає його в загальні корекційні заняття, наприклад, є година прийому з дитиною і 10-15 хвилин займає роботу з якимось типом інтерактивного обладнання.
Угу.
Хтось повністю проводить свої заняття на інтерактивному обладнанні. Це буває дуже по-різному, але зараз ми говоримо саме про відеокурс.
Оцей відеокурс довго готувався?
Справа в тому, що ми в цьому відеокурсі узагальнили дослідження, які проводились в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили з 2018 року, з початком реформи нової української школи. Ми цим займались на рівні компанії, починаючи з 2011 року. Тому зараз ми узагальнюємо в відеокурсі такий експрес-гід, quick start, швидкий старт. Ми узагальнюємо ті знання, які у нас були раніше. Зараз ми їх подаємо в такій мультимедійній формі, для того, щоб вони легко засвоювались і заохочували користуватись цифровими методиками реабілітації та корекції.
Тобто, якщо після нашої розмови хтось хоче з ними ознайомитися, він заходить в мережу інтернет, набирає програму «Спокій 2», чи потрібно ще якісь додаткові опції?
Справа в тому, що мова йде про відеокурс. Так, люди заходять, обирають «Спокій 2», знаходять сторінку проєкту, і там у вільному доступі є всі матеріали проєкту, є доступ на відеокурс, є анімація проєкту, є записи наших заходів, а також група «Спокій» в Фейсбуці. І далі всередині курсу можна знайти посилання на інше програмне забезпечення. Тобто у нас є в вільному доступі програмне забезпечення альтернативної комунікації, розроблене в Миколаєві. У нас є посилання на програмно-апаратні комплекси. Тобто це все можна далі вже спираючись на курс.
Більш детальніше ознайомитися.
Да, детальніше. Але фахівці, запевняю вас, фахівці, вони знають, на фінальному заході презентації курсу було 65 фахівців ІРЦ, і ми дуже вдячні, що вони відгукнулись попри навіть ці блекаути, важкі умови, і їх цікавить автоматизація, тому що вони зараз перевантажені в своїй роботі.
Пан Андрій Васильєв, координатор проєкту «Спокій-2», у своїй розмові щойно підкреслив той факт, що після оновлення інтерактивного обладнання у 15 інклюзивно-ресурсних центрах їх фахівці брали участь у різних грантових програмах. Про одну з них нам розповіла Оксана Вербик, директорка інклюзивно-ресурсного центру Коблівської сільської ради. Це був грант від громадської організації «Молодь України» Української освітньої платформи. Готувалися 2 місяці, квітень-травень, а в травні у першому ж етапі вони отримали грант. А як виграш допоможе центру, далі розповіла нам пані Оксана.
В нас в громаду приїжджала команда освітньої платформи «Молодь України». Вони провели навчання, як правильно приймати участь в гранті, як правильно писати ці комерційні пропозиції. Ми вирішили спробувати. Дуже важко було, відразу кажу, у мене ціла пака документів, але завдячуючи тому, що наші підтримували громадська організація «Молодь України», які постійно консультували, як це робити, і ми вже переможці.
Ми отримали 548 тисяч. Грант був написаний саме під обладнання Бріолайт. Чому так? Я поясню. По-перше, ми приймали участь в «Спокій 2», і коли ми побачили, наскільки діти позитивно реагують на обладнання Бріолайт і наскільки вони чекають цієї зустрічі з цим обладнанням, то ми вирішили, що сидіти не можна, потрібно далі розвиватися, а обладнання Бріолайт теж треба міняти. Саме тому ми написали цей грант на 548 тисяч, де було прописано ще одну інтерактивну підлогу Бріолайт, тому що ми вже одну маємо. Але та вже застаріла, вона 18-го року. А ми хочемо ще одну інтерактивну підлогу для наших реабілітологів, тому що інтерактивна підлога – це сучасний інструмент, який призначений для розвитку та відновлення рухової активності дітей. Ну, звичайно, дитина любить гратися. Вид діяльності основний у неї гра. Саме за допомогою гри ми виправляємо все, що треба, будь-які нозології, які нам потрібно виправити. Під час навчання ми ще побачили, що у Бріолайті є оновлене логопедичне дзеркало, новітнє логопедичне дзеркало, яке має вбудовану камеру для фіксації прогресу дитини. Тобто у нас є прізвище дитини, дитина бачить, що минулого разу він погано вимовляв цю літерку «Р», а на слідуючий раз він ще краще говорить. Крім цього, ми виграли іще інтерактивну панель Бріолайт на стійці з корекційними програмами. До речі, там буде більше, ніж 100 програм. Коли дітям показуєш одні й ті самі програми, вони не зацікавлюються. А коли кажеш дитині, ти зараз робиш оцю вправу, а потім ми підемо з тобою, будемо працювати на інтерактивному обладнанні, і там тебе чекає нова класнюча гра, дитина буде робити, тому що її треба мотивація обов'язково. І ми ще виграли інтерактивну пісочницю, це 3D-моделювання. Діти люблять сприймати зображення очима, дітям треба рух. Але це не просто ми виграли грант і все заспокоїлися. Ми пройшли повністю навчання, всі фахівці, яке було організовано компанією Бріолайт. До речі, скажу, що ця унікальна компанія не тільки виготовляє обладнання і налаштовує це обладнання, вона дає надпотужну методичну допомогу. До прикладу, це не було не просто навчання, це перша частина була теорією, а друга частина була практика. Виступало дуже багато фахівців різних спеціалізацій. Після проходження цього навчання компанія Бріолайт нам зробила дуже приємний подаруночок. Ми зареєструвалися на методичну базу Вікі Бріолайт. Це така методична допомога, яка наразі дуже важлива.
Дійсно, інклюзивні та реабілітаційні центри в час війни потребують нового підходу, удосконалення у своїй роботі. До прикладу, Анна Бабенко, директорка інклюзивно-ресурсного центру Снігурівської міської ради, Поділилася враженнями від створеного відеокурсу від громадської організації «Майстерня добра», зокрема проєкту «Спокій 2» та його необхідністю у роботі з інклюзією. Далі говорить Анна Бабенко.
Після деокупації інклюзивно-ресурсний центр в повному обсязі відновив свою роботу. Перше питання, яке нам довелося вирішити, це кадрове питання. Знайшли фахівців, молодих дівчат, які прийшли на зміну тим, які, на жаль, через агресію Російської Федерації і окупацію нашої громади були вимушені виїхати за кордон. Наступні проблеми, з якими ми стикнулися, це понівечене обладнання, яким було оснащено центр ще з 2018 року, а саме інтерактивне обладнання компанії Briolight. На допомогу прийшли інформаційні ресурси. На офіційному сайті компанії Briolight ми дізналися про проект «Спокій 2», який працює в тому, що він допомагає відновити пошкоджене обладнання. Ми написали мотиваційного листа і на організатори цього проекту, громадська організація «Майстерня добра», які організували цей саме проект, відгукнулися на наш лист, і таким чином ми потрапили в проект «Спокій 2». Нам привезли відновлене обладнання, перепрошите з новими програмами, і ми змогли відновити вже, як то кажуть, свою роботу в повному обсязі. Враховуючи те, що фахівці, які працювали в центрі після деокупації, здебільшого були молоді фахівці, які не мали можливості цього працювати з цим обладнанням, то я ж кажу, що дуже, дуже потужним ресурсом для нас було це саме відеокурс «Цифрові засоби корекції фізичних та психічних розладів». Про відеокурс у нас дуже такі, знаєте, вдячні відгуки, тому що було зразу зрозуміло, що з великим розумінням своєї справи поставилися до його створення, так, тому що він дуже зручний, там навіть два варіанти, як його можна пройти, там відеоролики на Ютубі. Щодо цього відеокурсу, він достатньо покроковий такий, там від початку і до кінця, починаючи від першого модулю, то ми використовуємо це обладнання вже не просто як якісь там розваги і іграшки, а саме в плані корекції фахівця логопеда і корекційного педагога. І дуже він такий обґрунтований, тому що дуже цінним було те, що він містить досвід фахівців, які вже мають можливість не один рік використовувати це обладнання. Вони діляться в цьому відеокурсі своїми лайфхаками. Хотілося б дуже подякувати розробникам цього відеокурсу, тому що воно, це дійсно, це дуже потужно.
Тож урядові та іноземні програми допомагають відновити роботу різних інституцій, враховуючи інклюзивні та реабілітаційні центри. А небайдужі їх фахівці активно беруть участь у проєктах та отримують суттєву і таку необхідну допомогу.
А ми на сьогодні завершимо програму «Радіодень». В студії працювала ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко.